Друзья, <clears throat> с вами Ники Бой, и мы играем бой с тенью. Ах, бой с тенью. <laughs> Да, бой з тенью, і я хотів би вам показати, куди я вже прокачався. Так, одним словом скажу, не буду там пояснювати, просто скажу. Я побив Ріся, ну я не хотів його побивати, ну, бити, я просто купив броню хорошу і пішов в бой, думав, що ну, не переможу його, но случайно я його побив. Ну і отак сталося, і отак я тепер потрапив на другу страничку, і тепер я граю вже з другим босом, вот він. Ну так от, давайте вже будемо тут продовжати, ще раз извиняюсь, ну, більше, ну, я надіюсь, що ми другого цього боса от вб'ємо, ну, де. Що ти планш глючиш, придурок? Ненавижу цей планшет, щоб ти здох. Що, дебіл, чи що з тобою таке? Придурок довбаний. Так, давайте, поки воно загружається, я вам поясню. Коротше, Ріс стає невидимим і кидається сюрікенами. Так от я його побив, хоча не хотів його побивати без вас. Ну, слідущого боса я вам обіцяю, я поб'ю його разом з вами. Ну, це, звісно, буде не скоро. Бо того, що нам ще дуже далеко до нього. Да. Па-па-пам-па-пам-па-пам-па. Там, там, там. Окей, вже загрузилось. Тепер ми йдемо. Ой, не туди зайшов, от все вам покажу. Я на другій страничці вже. Ріс, йде в хп. Так. Треба оружку поміняти нам, бо того, що це палка, я вам отвечаю, це палка, дивіться, 203 ефективності, а це ось 178, і це б'є в 100 раз лучше, ці бітки. Не то, що то говно. Так, коротше, пішли, будемо заробляти нам на броню і на оружки, і взагалі левел. У нас тільки дев'ятий, ну вже дев'ятий, бо був п'ятий чи шостий, там вроде би шостий був. О, да, шостий левел був у нас, а тепер це тоді, коли ми з Юки грали, а тепер у мене вже дев'ятий левел. От ми б'ємося з цим медведем. Медведем.
Йду, яка в нього дуже хороша броня, я вам відповідаю. Зараз самі все побачите. Дивіться, просто не говоріть, а дивіться. О, от я вже показав вам. Оці нього мечі. Ай, твою ж наліво, я вже програв. Та все. Він навіть з одного удару може мені все хп знести. Хоча я на нього так обзивався, каже, слабак, слабак. Но він реально похожий на ведмедя, якби ви подивилися на його пику. Пика, пика, пика. На цьому тижні ми з Юки не побачимось. Так. О, це вже лучше. Іть, іть. Не треба давати йому вставати. Та, я вже це зробив. Тікай, божевільний, божевільний. Божевільний, божевільний. А! А! О! Ай-яй-яй-яй. Ай! Ні-ні-ні-ні. Бийше, бийше. Це ж мій прийом. Ноги самі улюблені. Прикокошу тебе. А! Це мій прийом. Не смій його тирити. А, тільки не на ці оружки. Треба точно оружку міняти. Сама лучша моя оружка, ви знаєте, які. Це ножі. Зараз я вам 25, а, блін. Попробуємо його забороти паличку. А оцю сама оружка моя. Сама улюблена. Вона йому нічого не несе. Що, блін, як я тут все. Ну, це, в принципі, нормально, але я не вмію нею битися. Надеть. Ну, тоді пішліть в бой. А, кстати, в Майнкрафті на новій карті я почав строїти. Ну, теж без вас. Почав строїти замок. Да. Почав строїти я замок, не огорчайтеся, я там нічого такого багато не построїв. Ну, самі все побачите, коли я буду знімати Майнкрафт. Слабак, я вам кажу. Тень ніндзя. Якщо ошибаюсь, бо я не дуже знаю русский язык хорошо. Ну, англійський трошечки, трошечки там знаю. Це Юки, блін, мастер англійської мови, що лучше за вчителя знаю. Так, давай, давай, давай. Ох, блін. Скрутим.
А. Ну, що ти тут? Я не вмію цією палкою пользуватися, но думаю, що. А! Я чесно кажу, я цією палкою не вмію пользуватися. О, це мой прийом улюблений мій. А! Ти що? Ще? Що, по пиці получив би. Бігом, бігом, сказав. А! Ти що? А! Ну все, догрався ти, чувак. Ох ти ж паразит. З цими кислячками. Ти що, вообще оборзел? Придурок. Лежачого б'єш. Я не б'ю ж лежачого? Окей. Чого мені не можна бити лежачих? Все, Захарив. Давай, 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 давай. Задовбав, блін, я отвечаю, що це больно якийсь на голову. Придурок. Голову не хочеш получити, баран? Скотина. А в голову. Собі. Да, лежачих б'є. А чому мені лежачих щось не можна бити? В писок не хочеш, придурок. Що, мене ще копати хочеш? Пішов звідси. Тіпіл. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Отвали. Чого я не можу його бити лежачим? Чого він мене б'є, а я не можу його бити лежачим? Коли він вмер, придурок. Больний на голову. Я ж тебе поб'ю, ти ж слабак для мене, ти для мене мушка маленька. Прикокошив до стінки і все. Ну, значить, ти мене можеш бити лежачим, а я тебе ні? Окей. Тоді я буду тебе бити, вбивати прям стоячим. От так тобі. Начувайся. Це мій коронний прийом руками. А! Ти що? Ой! Лежачих не б'ють.
А, валити треба. То ти знаєш, так хочеш грати? Ну чого я не можу його вдарити, якщо я попав йому по ногах? Що за, блін, придурок якийсь? Я ж тебе прикокошу. Поцілуй мою блискучу задницю. Баран. Треба було сидіти і думати, з ким ти сражаєшся, бомжара. Ха-ха. Клас. Дуэль, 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 дуэль. А це бой на урон. Оружие уровня 8. Давайте попробуємо когось забороти. У нас є. Ні, нам не хватить. Давайте заробимо баблишки. Ні, не то оружие взяв. <laughs> Ну, давайте попробуємо побитися цією оружкою. Все-таки вона теж непогана. Ні, ну не, вона така неповоротка, нікому не советую це оружие купляти. Советую купляти ті ножики, що в мене є, улучшати її аж до кінця ігри. Оце от така ерунда неповоротка. Ну, цього я понімаю гравці, вони не б'ють лежачих. Ну то якийсь, блін, бандит. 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 <laughs> Я йому чотири удара наніс, а він мені жодного. А, баран. Я його ліктем вирубив. Ха-ха. Да. Кстати, вже казав, що це на цій неділі ми з Юкем не будемо бачитися. І ви. Ну я то буду по скайпу, конечно же. Так, окей. Угу. Угу. Да, да. Що, такий крутий гравець, да? Получи шок зразу. Мені все одно, яка в тебе оружка. Главное, яка у мене. Що? О боже, налякав, мені пів хп даже не зняв. Ти би знав, яка в мене мощність для цього удару. Я обожаю цей удар, кстати. Уї! Уї! Хо-хо! З удару одного прикокошив. Кстати, я цю серию уже приснимаю два раза и будем уже, наверное, заканчивать. Всем спасибо за просмотр. С вами был Ники Бой, Ники, и всем пока.